Всім доброго часу доби. Виїхали на коп. Вийшли, не виїхали. Тут була колись хата стояла, але ніч, нічого не видно. Тут з другом вийшов покопати. І ось у нас знаходить якийсь гудзик. Такий я ще навіть не бачив. З орлом, на царський не похожий, бо не мідний і не срібний. Якийсь свинець. Якась підробка, мабуть. Чи радянська побрякушка. Або свіже. Ну, копаємо далі. Перший монетосик. 5 копійок радянський, 81 рік, здається. Ось такі. Так, ще один сигнал. І ось таке. Думав, монета така груба. Я тут роздивився, ні. Колечко. Мідне, напевно. Ось. Таке мідне кольцо. Ну нічого, копаємо далі. Так, ще одна монетка. Ось така от випала. Зараз глянемо, що це. Чи зігнута така. Совєт. Ось 3 копійки, напевно. Нічого не видно, зализані. І згнуті такі. Хтось чимось вдарив. Нічого, помию. Ой, впала. Помию. Так, побачимо. Ось один мідний сигнал поступив. Напевно, монетка. Зараз розламаю, подивимось. Ось. Да, монетосик. А що у нас це? Це болото. Що це залипше, ніфіга не видно. Прийду додому, помию, покажу. Ось так. Недалеко відійшов від попереднього сигналу. Ну, ходимо далі. Надіюсь, ще щось попадеться. <laughs> Шукав, шукав, не міг знайти ось такий маленький кругляшок. Напевно, 1 копійка радянська. Тоже залипша така, що не вдертись. Ще собаки підійшли, блін. Ладно. Ще трохи покопаю та й буду йти. А то ну їх в баню. Все, йдемо далі. Ну от, коп завершився. Я йду додому.
Що сьогодні? Підняли декілька монет. Одна, здається, царська. Пуговка непонятна. Це совєтик один. І колечко якесь таке. Воно вроді би не старе, але патина дуже янтарна, така ж старенька, блистить. Зараз прийду додому, помию їх, ще зніму. Так що дивимось до кінця.
Так, завершую. Прийшов вчора додому, помив монети водою і оказалось, що вони дуже не в болоті залипші, а в камні. Ось такий. Прям камінь на них. Воно в мене ніч в воді з содою мокла. Но нічого не помогло. Це, я так поняв, солід. Ось тут видно. А це якась з царських монет, непонятно. Вбита, що капець. Так, колечко. Я його не мив. Водою тільки сполоснув і все. Так. 3 копійки радянські. І пуговка. Не знаю, царська це чи не царська, бо не мідна, ні не срібна. А якийсь свинець. Навіть не свинець. Легше. Може, якась підробка чи що? Не знаю. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, заходьте в групу. Ссылка на групу буде під відео. І до побачення всім.